Вітаю! Всі люблять Трампа. Навіть Марк Рютте любить Трампа. Назвав його татом. А справа в тому, що Дональд Трамп характеризував Ізраїль і Іран як двох дітей, які сваряться, чубляться. А власне, це не перше таке порівняння. Дональд Трамп це використовував таку метафору і до України з Російською Федерацією, що нехай вони почубляться, а потім будемо їх розіймати, розбороняти. Так от Дональд Трамп використав знову цю метафору, і Марк Рютте такий, тоді вас можна назвати татом, сказав Марк Рютте. І Дональд Трамп у відповідь сказав, Марк просто мене любить. Розумієте, наскільки е, глибокий е, взаємний цинізм людей. Марк Рютте, який ще донедавна е, надзвичайно агресував проти перемовин, які хотіла зробити Україна з Російською Федерацією, і агресував разом з Мерцем, там, Стармером, оцією Каю Каллас, при всій повазі там до неї, оця Урсула, наскільки вони влаштували шипіння проти Зеленського, проти спрямування нашої переговорної групи до Стамбулу в дві тисячі двадцять п'ятому році, не плутайте з двадцять другим, тоді взагалі якась історія дивна була. Так от, сьогодні Марк так намагається, ну, Трампа полюбить, назвати його татом. Але справа в тому, що історія ж не закінчилась. Після того, як це все сталося, Марк е, повідомив, що він не намагався образити Трампа, він не намагався таким порівнянням, ну якось, знаєте, там, ну от, от якось нічого не хотів сказати цим. І воно дійсно так. Буває, буває, що ти щось скажеш, а ти не знаєш, як людина відреагує. От я нещодавно на роботі теж так пожартував якось, а виявляється, людина образилась, людина сприйняла це на свій, на свій рахунок. І тут краще дійсно вибачитись, тому що ти не вкладав ніякої халепи в свої слова, але ну так, так стається. Знаєте, інколи наближаєш людей і е, вважаєш, що людина тобі вже ближче якимось чином, там більше довіряєш, все, а виявляється, ні, треба тримати так на відстані і поменше жартувати, просто працювати в режимі робота. І нічого більше. І отут Марко таким чином, тут, а чи не образив я Дональда Трампа, а чи не станеться, не дай Бог, що, а то замінять генсека НАТО, ну, Трамп може. Ви знаєте, вся оця риторика і вся оця антитрампівська якась е, м, історія, вона, е, вона ну, така, така дуже дивна, тому що а, проти Трампа люди виступають до того моменту, поки Трамп не полюбить їх, коли він не наблизить їх. І от як Трамп наближає до себе якихось людей, Трампа починають одразу любити, Трампа починають шанувати, називати татом, називати ну, ну, Нобелівським лауреатом. Вже його, вже Трампа, значить, номінували на Нобелівську премію миру за мир в Ізраїлі. Я сподіваюся, що дадуть, бо якщо не присвоять Дональду Трампу премію миру, я, я навіть не уявляю, як Дональд Трамп буде реагувати. Нобелівський комітет, можливо, взагалі ліквідують.
І таке може трапитись. Так ось, я звертаю увагу наших громадян. Подивіться уважно, як, як люди, що не перебувають у війні, як люди, які е, не бідні, як люди, які виросли в свободі, як люди з відкритими кордонами, як люди в цілому заможні, заможні і самодостатні, я от маю на увазі майже всіх європейських лідерів там і так далі, як вони, як вони спілкуються з Дональдом Трампом, як вони намагаються вхопити його настрій, як вони намагаються вхопити його емоції, як вони намагаються йому сподобатись, як вони намагаються, взагалі, як вони намагаються бути поряд з ним і, упасі Боже, з ним а, конфліктувати. І ви тут скажете: стоп, а що це таке? Що це за пополизи? Люблять українці всякі такі слова образливі. Що це таке? Друзі мої, а ви на роботі як з начальством говорите? Ну як? Ви, ну, от просто, да, хам-перехам, чи ви все-таки якось намагаєтесь все ж таки, оскільки ви підлеглий, ну, бути більш толерантним, зваженим, підбирати слова там і так далі. Ви ж так робите чи ні? Чи у вас, чи ви просто от правду матку, от що, що захотів, як от там мене виховали, так я і сказав, так? Напевне, не так, бо якщо ви робите так, то, скоріш за все, у вашій трудовій книжці дуже багато записів. На одній роботі місяць, на другій півроку, на третій півроку і так далі. Так відбувається, бо ніхто не любить всякого хамла на роботі. Ну, не люблять. Тобто ти повинен бути чемний, вічливий до е, тих, хто тобі дає роботу, до тих, хто над тобою. І ніхто не любить, коли підлеглі на тебе агресують. Коли підлеглі якось поводяться так, що ти починаєш як, якимось чином відчувати себе дискомфортно. Ти що робиш? Ти змінюєш підлеглих. А для чого вони тобі потрібні? Який сенс у цих людях? Ти краще знайдеш інших, але щоб тобі було комфортно. От точно так, подивіться, як зараз європейські лідери всі намагаються сподобатись Трампу. І проблема тут не в тому, що вони якісь пополизи, а питання в тому, що ці люди розуміють. Сьогодні це президент Сполучених Штатів Америки. І якщо ти будеш агресувати, то ти нічого в найближчі чотири роки, там чи три, скільки залишилось, ти нічого не зможеш зробити для своєї країни. Ти будеш ізгоєм, тебе відставлять десь в довгий ящик, ти втратиш час, ти втратиш ресурс, ти втратиш доступ до цієї людини, яка уособлює владу. Вона, ця людина, уособлює владу. І тому ми повинні з вами усвідомлювати, чому так відбувається. І не тільки усвідомлювати, називаючи їх ополизами, а і розуміти, як робиться політика. Так, так сталося, що в світі є ієрархія влади. На жаль, чи на щастя, але є ієрархія влади. І той, хто трішки нижче, повинен бути більш лояльним, більш толерантним, більш зваженим до тих, хто знаходиться трішки вище. Тому що так побудовано все. Той, хто вище, мусить вирішувати глобальні проблеми. І якщо кожен, кожен, хто трішки нижче, буде агресувати проти лідера, то лідер нічого не зможе зробити. Він не зможе виконати свою функцію. Все, що він зможе, це просто реагувати на якісь ображалки окремо взятих людей. Влада з його рук просто буде втікати. Він не зможе свою владу реалізовувати. І тому всі це усвідомлюють і намагаються бути такими до Трампа толерантними, зваженими, привітними. Це не просто так. Це не тому, що їм Трамп подобається. Через три роки Трамп не буде президентом, повірте. дев'яносто дев'ять відсотків людей, які зараз пишуть і роблять лестощі Трампу, забудуть про нього. І Трамп це знає. І кожен з нас це знає. Хто був начальником, потім не начальником, ми всі знаємо. Крісло люблять, крісло цінують, поважають і так далі. Як тільки ти з цього крісла вийшов, тебе забувають. Так буває, так є, таке життя. Тому що крісло вирішує долі людей. І якщо ти агресуєш проти цього крісла, проти людини, яка там знаходиться, ти нічого не можеш зробити ні для своєї країни, ні для себе, ні для компанії, в якій ти працюєш, чи ні для держави, яку ти представляєш. Тому я сьогодні дуже а, вітаю, що а, наша а, делегація, наші чиновники вже привітно до Трампа, вже зрозуміли, як потрібно, посміхаються в костюмчиках і так далі. Так потрібно. Адже ми з вами також в Україні а, не агресуємо а, проти чиновників, ну так, публічно, коли а, ми з вами один на один. Ми з вами намагаємось якимось чином відповідати тому положенню, яке вони займаються. То чому наші чиновники вважають, що можна поїхати і нахамити Трампу? Чому наші інколи засоби масової інформації вважають, що можна е, зверхньо відноситись до Трампа? Друзі, це людина, яка займає вершину світу. І подобається він нам чи ні, наша задача не зіпсувати з ним відносини для того, щоб вирішити певні питання і проблеми, які потрібні для України в тому числі. Тому я вітаю і краватку, і костюм, і посмішку, і привітність до Дональда Трампа. І в результаті ми почули слова: «Зеленський хороший хлопець».
І ще раз повторюю, ви можете й до Зеленського відноситися як завгодно, але ви повинні пам'ятати, що ні з ким із нас, ні зі мною, ні з вами, ні з ким іншим Трамп зустрічатися не буде. Ви не зможете до нього дістатися. Тому от така піраміда. Ми підтримуємо цього, той підтримує того, той підтримує того, для того, щоб отримати результат. Якщо ми будемо повністю руйнувати цю ієрархію, друзі, ми нічого не отримаємо. Тому подобається нам чи ні, вибір в Україні зроблено. Ті люди, які сьогодні представляють український народ, їдуть до Трампа. І я сьогодні з е, задоволенням спостерігав за тим, як українська делегація зробила висновки з попередніх візитів. І ми отримали певний важливий для нас результат. Не агресуйте проти тих, хто вищий вас, і проти тих, особливо з вищих, хто хоче вам допомогти і може допомогти. Така історія, таке життя. Несправедливе? Так. Але така, таке життя. І таким є суспільство. Бережіть себе.